І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Суслопс на F V двісті двадцять шість Contradictious. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, Contradictious перекладається, якщо не підводять мене пізнання іноземних мов, а вони мене дуже рідко підводять, <laughs> так, перекладається як суперечливий. Отже, він любить сперечатися, він... Е, Ну, ну такий, мені здається, чудовий навіть і дуелянт, так, із суперниками. Побачимо. Ну, дуелянт хіба що від, ну, мені здається, що е, трішечки б йому бронювання в бар. Хоча, ну, побачимо зараз, як він танкує. Давно не було цього танку в реплеях від підписників. Це преміальна у нас машина. Давно не було в реплеях від підписників такої двостволки. Отже, побачимо. Це навіть наш герой написав, що стряхнув пил із... Е, цього танку, викотив його в рандом, і ось що з цього вийшло. Ну, побачимо. Так, ми вже в передчутті. З двох стволів, ну, з двох стволів, якщо у нас, то треба лушпинити з двох стволів. <laughs> Це, до речі, знічує суперників. У них вже настрій на бій пропадає, коли тобі зразу два снаряда прилітає. Давайте подивимося, що у нас за снаряди. Підкаліберні заряджені. І в нас двісті п'ятдесят п'ять пробиття. Це чудове пробиття, але це поліпшені снаряди. триста шістдесят шкода від пострілу. Два снаряди по... А ну, вагон. Чудово. За сімсот дев'яносто, на сімсот п'ятдесят дев'ять. Так? Бронебійні снаряди у нас двісті двадцять п'ять. Це стандарт. От для преміальної техніки це стандарт бронебійних снарядів пробиття. А ну що ще? А ну цікаво, по, по фугасниці. По фугасниці ні про що. От ні про що, тому що взагалі там пробиття нема. Це базу хіба що спробувати. Чудово! <laughs> Оце влупив тільки що. БК вибив. Це було ефектно і ефективно. І ще одному БК вибило. <laughs> Зразу всі башти. Так, а дивіться, казали, що в ПТ башти не відлітають. Відлетіла в ПТ, в ПТ башта. Бачите? Ось вона лежить. <laughs> Це не це сперечалися, коли скажу, відлітає, там, наприклад, є четверта башта, бо я ніколи не бачив. Бабахи ми побачили, відлітає, і ось побачили ми. Є четверту ще не бачили. І побачили в цій ПТС, як відлетіла башта, в ікс ем. Отже, відлітає, бо <laughs> один з підписників мені написав, що як вона відлітає, це ж ПТ-САУ, у них не може відлітати башта. Ну, є з баштами ПТ-САУ, яких відлітає. Ми прорвалися, оце мені подобається. До речі, ось так, коли дуже велика армада, і зразу ж продавлювати, всі, вся основна маса, вона скуп-, скучкувалася, скупувалася, от саме біля гірки і під гіркою. Там два танки тримають її, тримає там ще і Су сто тридцять П М і артилерія. Кличуть на допомогу. В цей момент треба два танки, або навіть один танк, щоб ставав на захоплення, а всі інші їхали і далі вже в задніще вихлопушували суперників, правда?
Один ворог знищено, дві тисячі сто вісімдесят дев'ять настріляно, тисячу натанковано. Отже, я був неправий, тут все ж таки по бронюванню все чудово. Бо мені, знаєте, як шарнірна башта, мені здається, що вона не дуже броньована. А тут бачимо, броньована, напевне, що. Та й ми можемо за рахунок цієї шарнірності грати непогано від КВНів. Отже, тут чудові повинні бути КВН. Десь на КВНних картах таких. А це також КВНна карта. Так, а що там? Кличуть на допомогу. Ну, кличуть, я ж кажу, треба один на захоплення, щоб став, а всі інші поїхали вже вихлопушувати ті. От шотні, щоб стали зараз на захоплення. Наш герой взагалі не втратив ХП. Це такий чудовий показовий бій, <laughs> так? Чудовий показовий бої також, коли не втрачаєш взагалі ХП, це дійсно класно. Це вже рівень майстерності. шість чотири рахунок в нашу користь. Повертаються суперники. Так вони й не продавили. Там два танчики у нас стоїть аж. Проджето і е, Т п'ятдесят чотири стоїть. У нас по рухливості, бачите, проблеми. А особливо, ну, видно, двигун не такий потужний. І він по підгірку взагалі от не їде, він повзе. Як панцер Е сто. Ой, Е сто, кажу, Е дев'яносто. Я вже скільки прошу домашнє завдання. Покажіть на ньому крутезний бій, де він вихлопушує двадцять ворогів за бій, де він нахлопушує тридцять тисяч демеджу. <laughs> Так, ну це я так жартую. Він крутезний, покажіть. Не показали ні одного бою на ньому. А я хотів його собі, до речі. З новорічних коробок. Ну, по точності, влучності ми, в принципі, повинні, так, влучати в командирську башню. Чудово, підставляється. До побачення, два вороги знищені. Нічого не склалося в нас на базі, бачите? Я був трішки неправий. Зовсім був неправий. Ми тут починаємо втрачати танки. І третій там шотний, по-моєму, та п'ятдесят сьомий не зрозуміло, що він там робить взагалі по центру. Е, втратили ми там Проджето, але Т п'ятдесят чотири поїхав агресивно вперед дохлопушувати суперника, ну, напевно, вони там шотні. Е, мститися за свого братіша. Вони тримали от, вони тримали от дев'яту та нульову лінію весь бій, молодці. Все, одинадцять вісім, я думаю, проблем не повинно бути. Ще чому? Тому що в нашого героя не втрачено ХП взагалі. Ну, майже не втрачено. І зараз також відірвати башту комусь. <laughs> Було б ефектно, ефективно. Ці ефекти, вони поліпшують настрій. Ава, приїхав. Вах! Оце нарвався тільки що. Вони тепер будуть розводити. Братіш допоможе чудово, артилерист допоміг. Так, розводять. Башта не дуже швидко обертається. Але не пробивають. От бачите, я, ну просто я не дуже багато що знаю про цей танк, <laughs> то я ж сказав, не дуже бронювання тут чудово, взагалі не пробивають його.
Дивіться, ХП не вилазь. А він по своїм справам полетів. Чудово, до побачення. Три вороги знищено. три п'ятсот настріляно. тисяча шістсот двадцять натанковано. Ну, вже стає Хаїс, бо вже, правда, у нього ХП там немає, він бідолага такий весь побитий, хай стає на захоплення. А ми вже їдемо добивати. Залишився Су сто тридцять П М і Фантом. А цей Т п'ятдесят чотири, дивіться, на Т п'ятдесят чотири, <laughs> де як доблесно їде. І, і кличе, підзиває, так, братішів наших, підзиває. Поїхали, поїхали, підгорів бідолага. Спрацював вогнегасник чи ні? Нема вогнегасника. Ну ми за тебе помстимося, по-любому. Підловлюємо Су сто тридцять П М і так, щоб і в неї башта відлетіла. Я взагалі не влучив. <laughs> Ну, по дальнякам вони ж не влучають. Так. Ну, погано влучають. І Фантом, вже тобі не, не сховатися. Ну, з, з двома, так, залпом, якщо стріляти, то дійсно може і башта відлітати. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Envoy of the Ditch на об'єкт двісті сімдесят чотири А, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так. Це наш герой написав, що виконує домашнє завдання. Домашнє завдання від гравця U A це які домашнє завдання? Пограти, показати класний, показовий, ну хоча б показовий бій на тій техніці, на якій е, мало боїв показано, або взагалі, яких взагалі немає в реплеях від підписників. І я наскільки пам'ятаю, що цієї, це преміальна СТшка, до речі, цієї стежки у нас в реплеях від підписників взагалі не було. Отже, буде чудово та показово подивитися на чудово та показовий бій, <laughs> так? Е, я так піддивився одним оком, ну, так, поверхово піддивився, що які ж в нього характеристики, бо нічого ж не знаю про цей танк.
Картонний картон, це по-перше. Башта також, там, по-моєму, двісті двадцять бронювання башти, а в нас пробиття, бачимо, на основних снарядах двісті двадцять сім. До речі, двісті двадцять сім це нормальне пробиття для преміальної техніки. СТшка сама велика, так, по, ну, по габаритам. Башта округлої форми, яка, напевне, танкує, будемо дивитися. Ну і грає по центру від КВНів, тож я так розумію, що непогані, це з плюсів, що непогані КВНи. Рухливість, маневреність, так як цей танк не сильно броньований, то, в принципі, вона у нього нормальна, швидкість нормальна. Отже, можемо стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, так грати. Е, ну і шкода від пострілу триста двадцять, при перезарядці сім і два. Нормально, правда? Грає на підкалібр, ну от всі кажуть, от є велика, ну велика перевага це коли ти в топі. Так, я, ну, ви, ви, я з вами погоджуюсь повністю. Ви експертні експерти, що в преміальній техніці велика перевага, що ти можеш фармити срібло, фармити досвід. Але якщо ти тільки в топі. Ну, я не знаю, наприклад, на, на прокачуваній техніці є дев'ятки краще за десяток, так, наприклад. Вісімки схожі на дев'яток є, але все одно вісімки вони поступаються. Отже, ну, в принципі, так, все тут по-чесному, збалансовано, що в нас пробиття, в принципі, вистачає, щоб грати в однорівних боях або в топі, якщо ти будеш битися із середніми танками. Хоча не всі ти також будеш пробивати. А вже під калібри двісті вісімдесят дев'ять тут нам вистачить грати навіть проти десяток. Граємо, до речі, ми дворівневий бій проти дев'ятих рівнів. І ось, а, я думав, нахлопушується. Ні, танкує, отже, можна танкувати тут і гуслею. два-три рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП команди суперників, до речі, в нашу користь. <laughs> Так. Ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой на стилі, можливо, десь там і блиндами влітає. Я, до речі, також пограв трішки, пограв на, ба-, на баджері, було на вихідних більше світа, с-, світла, як зазвичай, так? То я трішки на баджері пограв. Мені, е, ось скаржилися гравці, підписники поважні, що ось дивлюся, хочеться, ну, дивлюся реплеї і хочеться пограти. Починаю грати, там, ну, одні поразки. Я, до речі, також пограв одні поразки. От просто, я не пам'ятаю, скільки я там боїв зіграв, одні поразки. <laughs> Ну, я на баджері, е, на устрічній затоці став в імбопозішн і стріляв отак блиндами. Я там непогано, я вам скажу, і настріляв блиндами. Хоча багато я втратив вже ж снарядів, <laughs> так, і е, в мінусах вже був після того бою. чотири три рахунок в нашу користь. Перевага по ХП залишається в нашу користь. Я там бачу, агресивно поїхали на гірку. Зараз, якщо вони там вихлопушать СТшку, то, в принципі, вже будуть в тили заходити. І Т Б Т це розуміє, так. Ну і перед цим поверталися там танки, були прихлопушені в задніще, які вони поверталися.
Тут хтось пересвічує. Хто може пересвічувати? Можливо, навіть Арес, бо Арес був підсвічений, під'їжджав він десь до центру. Можливо, Арес підсвічує. Також не бачимо ми ЛТшки, отже, там ЛТшка по-любому підсвічує. У нас вже немає розвідника, у нас була ялинка, наскільки я пам'ятаю, він так доблесно поїхав імбокущик, але щось там у нього не склалося. А в суперників ялинка залишилася. Напруження досягає тепер свого апогею. Чому? Тому що, ну, треба зараз, ось там у нас СТшка залишилась на е, цю, Арес, так? А, все, він вихлопушує артилерію. Арес у нас на гірці, треба заходити в тили суперника. Треба там Т Б Т прихлопушити. І тепер буде напружене напруження. Чому? Тому що дуже важко нам тепер без ЛТшок. А, там блиндами стріляють. А, чи що? А, це не блиндами, це <laughs> зенитні гармати стріляють. Це літак летить, так збивають. Це випадкові події. І тепер після випадкових подій по-любому зараз повинні там під'їжджати або якось рухатися. І ми цим скористаємося. С Т Р В вихлопушений. До речі, за розвідданими. Я кажу, немає ЛТшки, нам і ЛТшки не потрібно. У нас огляд майже на всю карту. Отже, це також з плюсів цього танку, так? дві тисячі двісті вже за розвід... три тисячі двісті за розвідданими. Перший ворог прихлопушений. Я думаю, там блиндами настріляно, але будемо дивитися те, що нам показують, так, будемо коментувати. тисяча сімсот сімдесят сім настріляно, тисяча сто натанковано, отже, башта непогано і танкує. І бачу, якщо не потрібно великих кавенів, то ми непогано можемо від цих позицій пограти. Знову натанкував. Чудово показовий бій. Так, тут може результатів не буде там по десять тисяч, <laughs> так, але, але на восьмих рівнях я й не пам'ятаю, які танки можуть по десять тисяч набивати демеджу. Ну, вже й не згадаю. Були такі, напевно, але вже не згадаю, <laughs> на яких танках. Вже майже три тисячі, так, дві тисячі п'ятсот чи скільки вже реплеїв записано тисяч. Ну, бачимо, почали рухатись, і це вони, ну, у них був невірний план на бій. Підсвітилась нарешті ялинка, тікає, кри-, кричить: "Help me, врятуйте, допоможіть". Нема вже кому, ну як, є кому врятувати, але я думаю, що зараз її повинні вихлопушити. Ще є артилерія. Ялинку зараз, якщо знешкодимо, то вже проблем не повинно бути. Арес заїхав, там Б З підтягнувся, і Арес там перестрілюється. Нам, щоб відволіктися, зараз треба на Б З. А, його не видно там все, зрозумів. І чому наш герой кличе, е, такий поклик дав, що знешкодьте ялинку, щоб вона не пересвічувала. Бо зараз, якщо наш герой буде так виїжджати, він буде підхлопушений. Хоча це не точно. Вах, кудись снаряд взагалі не, не зрозуміло, куди полетів. Я так дивлюсь, точність, влучність, влучність тут непогана. І я так дивлюся, що зведення майже немає. Дивіться. Ну, під'їхав, так, також з плюсів. З мінусів картонний картон. А так, в принципі, чудово.
Ну і звичайно, що ми проти більш вищих рівнів грали, що ми не можемо пофармити на ньому. Хоча це не точно, подивимося після бойову статистику, по-моєму, є, то буде, будемо вже знати, скільки він там нафармив. Так, від'їжджає е, Бураск, щось йому там, ну, не, взагалі він там не може впоратися із ялинкою. Може, наш герой щось вигадає. <laughs> Його... Ну, хоча Бураск там ближче був, він би вже давно її пересвітив. Я не думаю, що вона втекла, вона в кущику там стоїть. А у нас, до речі, на алеї залишилася ще сушка, і вона і та відступає. На ялинці буде триматися. Ну, в принципі, так, витягуються такі бої, коли вже три танки залишилося. Проти скількох? Шість? Сім, вісім, так, танків залишилося. А, сім. <laughs> З математикою гравця і не все. Так. дві тисячі чотириста тридцять шість вже настріляно, тисяча шістсот вісімдесят натанковано, три тисячі шістсот сімдесят три за розвіддано. Вже можна на ньому, в принципі, як розвідник грати, на ось таких картах. Де там Арес вже тікає. Вагон, через цю карту не встигає. Ну, тепер на глючу на ялинку поїхати. Є ще Х П, в принципі, може, якщо навіть сушка там, вона збентежена, вона буде битися з Бура. А Бурас, бачите, молодчина, поїхав. Не стояв, не думав е, до останньої секунди. Поїхав і вже пересвітив сушку. Не дають постріляти. Де ялинка? Ось вона ялинка. Ти бачиш? Наглюка. <laughs> Так, не нервуватися. Тепер просто в наглючу на неї їхати. А ну, може, ми ще й побачимо, що ще й корпусом там. Там, по-моєму, дев'яносто міліметрів всього в корпусі бронювання. Вже бронебійні заряджені, бо витрачати так снаряди також ще те задоволення буде. Скорпіон хай стає на захоплення, ялинка вже не втіче, це точно. Вона зашкірилась там. Зараз тільки вона зробить постріл, то буде жорстоко вихлопушена. Арес летить. Ареса вихлопушили, вона втікає все ж таки. Ти що? Ти бачиш, як <laughs> б'ється до останніх, все знешкодили. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.